Отже, ми вирішили зробити подорож, на яку чекали вже дуже багато років. Всією сім'єю, ми з Зайкою, наші дітки, Міша і Маша. Ну, дітки це так, вони були кілька років назад, <laughs> зараз вони вже дорослі. Тому це вже не дітки, а діти. І також наша собачка Нора. Останній раз ми відпочивали ще років, мабуть, 5 тому. Це була поїздка на море. Відтоді почалась війна, ми жили зовсім в інших реаліях. Обмеженість, невизначення, напруження і багато всього ви знаєте самі. Тому ця поїздка стала для нас важливою можливістю хоч на декілька днів змінити обстановку, побути разом, відключитись від всіх справ і трошки відновитись. У нас була давня мрія потрапити саме в Карпати, побачити гори, відчути їхню велич і, можливо, якщо вийде, піднятись на якусь гору. Ну, сама найвища вершина Говерла. Це була одна з наших таких ідей, про яку ми думали перед поїздкою, ну ще не визначили, чи підемо ми туди, чи ні. Просто так, закинули удочку друг другу. Ну, взагалі, в Карпатах ми вже були, це не те, що ми гори не бачили. Але завжди ми їздили або з якимись таборами церковними, або з друзями, компаніями, а самі окремо четвером, нашою сім'єю ми жодного разу не були. Хотілося просто не прив'язуватись до якихось графіків, до табірних розпорядків, до інших справ. Просто от хотілося просто відключитись і побути вчетвером, ну, з Норою, вп'ятером <laughs> разом. Зібрали з вечора речі, запланували виїхати о 6 годині. Дорога була по навігатору приблизно 10-11 годин, але плюс 2-3 години додаємо на зупинки, на можливі там якісь моменти в дорозі. Хотіли виїхати в 6, як завжди це буває, виїхали <laughs> через годину-дві. І зараз ми їдемо і насолоджуємось гарними видами нашої природи, нашої країни. Але, бачите, не від всього можна відпочити, і про те, що був гарний і стабільний інтернет, ми потурбувались, поставивши собі Starlink на машину. І, до речі, він нас дуже рятував. У нас 80 Вт споживає. Вистачить на 15 годин. Доїдемо за 15 годин? 280, 290, 300. Як вдома почти.
Тобі привіт.
Тут смішно так у нас в салоні, що не передать вам.
І ти в гори в них?
Що?
І ти в гори в них?
Ми собрались ще в гору йти. На Говерлу. Ніколи в житті вместе не ходили.
Міша, ти на Говерлу ходив?
А Машенька?
От на Піп Іван ми з Мішею ходили.
Я ходив на Параску і на Петра.
Все.
Та якось тягали. Це їдемо і дивимося. Там зверху, зараз покажемо, там зверху стоїть хата. Прямо на верхушці гори. Зараз виїдемо. От. Оце людям, ну, жить прикольно, конечно, там видно, нет?
Як уже заховалось за деревами, як до неї добратись, як туди будівельний матеріал підняти?
Скрылось, да, ось.
Вона на самій верхівці, вона як далі там їдеш, вона прямо так видно двоповерхова чи трьохповерхова.
Така красота. Ох, ты шо, прямо ж вообще.
Дух перехвачує.
Полное погружение в атмосферу Карпат.
Карпати.
І ось ми потрапили до нашого будиночку, який ми знайшли по оголошенням, по фотографіям. Знайшли його через букінг, називається він «Гірська роса». Такий класний будиночок, двохповерховий, з багатьма кімнатами, по-моєму, там чи 6, чи 7, але нам треба було <laughs> всього 3. Так, щоб у всіх була своя кімната, так, щоб навколо були гори, і так, щоб місто було якомога далі від нас. Тихе місце з дорогою, щоб під'їхати можна було, але щоб вся цивілізація знаходилась не поруч біля нас. Тому в такому тихому місці ми поселились. Подивіться, яка навколо краса. І зараз я вам покажу трошечки. Я зроблю таку екскурсію по нашому будиночку і по території, де ми будемо жити наступних 5 днів. Це місцевість недалеко від Верховини. Село називається Верхній Ясенів. Навколо одні гори і поруч річка. Такий у нас дворик тут, балкончики. Він дерев'яний весь. Деревом обшитий. А, це пластик. Ох ти. Ну воно так. Коротше, він дерев'яний, але обшитий вагонкою такий. Так, ідемо внутрь. А, ще там, ладно. Потім покажу. Заходимо. Ось тут у нас на другий поверх, і там наші кімнати, де ми живемо. А тут у нас ось, типа, місце для, ну, типа, прихожа. Вот. А тут кухня, де ми з Машею сьогодні готуємо. Уже перекладай, так?
Ну.
Включіть витяжку, будь ласка.
А вона включена.
Все прям, да? Не різать, не ламати.
Ну, якщо вийде нарізати, то так.
О, дивись. Так ти що? А він не жидкий? Жидкий ще, бачиш трохи?
Ну і давай хай він стоїть ще.
От наш омлет. Омлет покажи, да, ти що, все. О, тут кухня, печечка на зиму. І тут прям така їдальня велика. Вообще я тут сьогодні працював. Вот. Дивіться, який вид з окна. Вид з окна, жалюзі, ну, висіли щось вони. <laughs> Більше не висять, вони вже там погано тримаються, як зняв, не впали. Вид з окна який, а? Ось. Далі йдемо. Тут ще одна кімната є. Ну, точніше, як ще одна. Це тут одна кімната і там ще одна, але вона закрита, тому що нас не так багато. Взагалі це дом, він вміщає, по-моєму, щось 20 людей чи що. Ну, нас четверо, тому він позакривав хазяїн кімнати, які не треба, і добре, щоб туди ніхто не ходив. Санвузол тут. От. І йдемо наверх. Зараз покажу вам, де ми живемо, в яких кімнатах. Як там зверху зроблено. Так. Піднімаємося по драбині, по сходам. От. І нас тут зустрічає дерев'яний такий карпатський стиль. От наша кімната з мамою. Що ти, зайка, скажеш?
Гарна дуже кімната.
Да, вигляд.
Дуже все продумано для відпочинку, є все необхідне.
Оце там ми будемо зараз кушати. Оце наша машина, там альтанка. І там будемо зараз снідати, може там трошки їди я виносу, зараз винесу омлет. Подивіться, який вид просто вообще. Тут зі всіх сторон гори. Куди не глянь, що тут гори.
Москітних сіток нема, обережно.
Так тут не знаю, ну, може тут комарів нема. Болота ж нема, хоча там річка.
Кузнечика я вже сьогодні вранці випустила.
Ну річка, а на річці ж нема там. Та ні, комари по-любому будуть. Комари є всюди.
Ну, ми вчора ввечері ходили, нас ніхто не гриз.
От поле, бачиш яке? Цікаво, тут корови будуть пастись, щоб з колокольчиками своїми тут позвонить. Помниш, ми коли прошлый раз в Карпатах були, то вранці просипаєшся, колокольчики вообще.
Так.
Цікаво так.
Та того разу ми були, так нас і курятник був перед носом. Ми такі картини бачили.
Да. Тут у нас санузел наш окремий. І є ще один санузел для всіх для діток, да.
Для діток.
Ти що?
Ти що, Максим?
Можна зламати ногу тут ступенька.
Не треба привикнути до порогів.
У нас дома немає, я не привик.
У нас в хаті порогів нема, може, від них відвикли.
Санузел тут просто є ще один. От. І Отут вигляд на іншу сторону. До речі, <laughs> прямо перед вікном пілорама, бачите? Я в відгуках писав, що комусь не подобається, що пілорама, але майже всі пишуть, що її не чутно. Я, кстати, підтверджую, що її реально не чутно. Ми тільки з Машею на вулицю ходили в магазин, тільки що за олією. То було чутно, що там щось працює, але там у них працює десь там далі, отам їхня пілорама, і тут в будинку реально не чутно взагалі. Тому вона, в принципі, не заважає. Але зато вигляд, дивіться, які там гори теж. Сьогодні туди підемо гуляти. Ось. Так, ну що, кімнату я вам показати. У Міші з Машею є балкончик. Це Машина кімната. Я не буду там показувати її, але балкончик покажу. І це вообще, а тут сонечко, сонячна сторона. Вот. Яка тут красота. І ми заходимо, можемо попасти в Мішину кімнату. Міша. Ти там. А, Міша ж пішов нору гулять. <laughs> Міша пішов нору гулять, чи ж там його там не буде. Вот. <clears throat> Кімната така, як наша. От така теж дерев'яна вся. Невелика. Та що ти скажи з тими порогами? За можна вбитися. От іще одна кімната. Бачите, тут три ліжка, тут просто, я кажу, по-моєму, ще 20. Так, а ну давайте. Раз, два, порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отут 8, 9, 10. Внизу дві кімнати. Ні, не 22. Мабуть, чи 11 людей.
Ми не знаємо, скільки ліжок в цій кімнаті, вона закрита.
Я там дивився в нього на, по-моєму, 11. 22 це я перегнув вже. 22 це прям вообще вже прям. Ну, 11, наприклад, якщо багатодітна сім'я, 7 дітей, то вони весь будинок.
А може, дві сім'ї дружать.
Да.
Запросто заселились в такий будиночок, прекрасно, але ціна змінюється від кількості людей.
Да, кількість людей трохи. Ми заплатили, виходить, за 5 днів, 5 ночей, 6 днів. 6 днів, це не 500, це менше зайка. Ми заплатили 11 тисяч. Це 6 днів. Це за день скільки? Я щось читав 550 за людину.
Ну, я посчитала так, 5500 помножить на 4 і помножить на 5, і вийшло у мене 11.
А не на 5, а на 6 треба, або 6 днів.
На 5. Ну, у нас вчора день не було, ми сюди в 9 заїхали.
Ну, ще вважається.
А ці квадроцикли...
Ну, коротше, ну ладно, значить по ночам. Якщо рахувати одну ніч, то 5500 за, получається, за добу за людину. Вот. Ну, якщо більше людей, то трошки менше, не зменшується ціна. Тут кімната закрита, але я думаю, що вона десь така ж, як наша. Тільки, мабуть, без санузла. Мабуть. Вот. І все. Слушай, як добре, що в нас не сонячна сторона. Я дуже не люблю, коли вранці сонце і жарко. Я, правда, замерз сьогодні вранці, пішов працювати туди сів в альтанку. І замерз, тому що фу, якось аж сонце ж тут за горами. Воно то встало, але воно десь стало за горами і холодно. Так, Маша зве їсти, да? Ти кого звеш?
Ти мене звеш чи маму? Маша, ти мене чи маму звеш? Що там?
Зараз комфорту треба виключати скоро.
Що-що?
Кажу, комфорт треба скоро виключати і роби каву.
А, давай. Все, друзі, коротше, показав вам все, буду робити каву, бо Маша мене вже ругати зараз буде за це. За те, що їй прийшов допомагати і не допомагає. Кажу, всі здороваються тут, слава Ісусу Христу.
Ага. Та я вже це знаю багато разів, бо я раніше вийду там, як ми на базі були, йду до людей, дівчата на кухні. Доброго раночку, слава Ісусу Христу!
Але вони відповідають не навіки слава, щось інше.
Боже.
Слава Христу, так і
Слава Христу?
Так і вони, да, от як ми кажемо, добрий день, доброго дня.
А я кажу навіки слава, а вони що щось інше відповіли. Бо зайшов мужик в магазин. Каже, слава Ісусу Христу. Я кажу, навіки слава, а інші відповідали, слава Христу.
Слава Христу.
А ну, буду знати, треба якби. Взагалі, ця альтанка – це просто фішка цього будиночку. Ми навіть і не знали про те, що тут настільки гарно. Таке затишне місце навколо гори. Я про це вже <laughs> говорив сьогодні не раз і, мабуть, ще не раз скажу, тому що це дійсно круто, коли навколо гори. І от ми сидимо щоранку і інколи і ввечері, коли ми не пізно повертались додому після наших прогулянок, ми сідали в цьому місці, спілкувались, читали Біблію, снідали або вечеряли, розповідали одне одному свої враження за прожитий день, і ось так відбувалось всі наші 5 днів. Цього дня, це був перший день, і ми зловили перший кайф від сніданку в горах і зразу вирішили, що обов'язково прийняли остаточне рішення про те, що ми на протязі нашого цього відпочинку обов'язково підемо в гори, і саме на Говерлу. Тому обов'язково дивіться всі наші наступні відео. В одному з наступних відео буде наш похід на Говерлу. Це був неймовірний похід, і враження в нас залишились на все життя. Смачного.
Дякую.
Ні, ну вид тут, звісно, класний. Тут, от що я навіть не думав, що це, що можна на вулиці буде їсти. Я прям це навіть коли шукав базу, не сильно шукав, щоб така опція була.
Ми качелю шукали, а не альтанку.
Да, качелі тут нема. Але...
Він вчора каже альтанка, я вирішила, що це у них так качеля називається.
Та що не знав, що альтанка це бесідка?
Та альтанка це беседка, мам.
У нас завжди називалось бесідка. Там, де ми
Бесідка це взагалі російське слово, по-моєму, чи ні?
Да.
Да? Ну, бачиш, зайка. Ну. Хто там пише нам на каналі, що зайка україномовна, я на російській говорю? Бесідка. Бесідка це, знаєш, це людина, яка любить побесідувати.
Побеситься.
Так, ладно, друзі. В общем, будемо по чуть-чуть знімати вам. Наступне відео ми підемо кудись на прогулку. А поки що всім гарного дня, смачного. <laughs> Ми на наших влогах часто їмо. Бачите, у нас тут зараз появилося що знімати, то ми вдома вже якось все. Ну, типа.
Дома їсти перестав.
Дома все якось буденно, все, типа, нічого такого не відбувається. Відбувається, але це не можна.
Дома гор нема.
Це не можна показувати, що відбувається. <laughs>
Мені ж цікаво, що ти мав на увазі.
Це юмор.
Дома гор нема, да, тут є. Всім пока.